Чекаємо на Ірину Куровську. Вона знаходиться за межами нашої свідомості, але я думаю, скоро вона буде в межах нашої свідомості і, відповідно, ми її побачимо, узріємо і розпочнемо цю фінальну баталію. Ну а поки ми чекаємо на пані Ірину Куровську, я хочу вам сказати, що генеральний партнер наших змагань – компанія Кофітон. Це найбільший постачальник зеленої кави в Україні. І компанія Кофітон на цьому фестивалі анонсувала свій збір для Збройних сил України, бо дуже потрібні дрони.
Доброго ранку.
І компанія Кофітон сказала, що збере 2 мільйони 200 тисяч гривень, друзі. Я вам хочу показати невеличкий такий плакатик формату А3. Ось, подивіться, як він виглядає, якщо так здалеку дивитись, такий чорно-зелено-білий. І на ньому є QR-код, і кожен з вас може доєднатись до цієї благодійної ініціативи, закинути кілька гривень донатів і разом наближити нашу перемогу. Все, друзі, дуже вам дякуємо. Компанія «Кофітон» збирає на дрони, судді в зборі, тож починаємо фінал.
Можна музику мою? Ви готові? Час. Час – це шлях, на якому зустрічаються сучасні технології та традиції. Щодня, додаючи власні ідеї, ми рухаємо кавову індустрію вперед. Доброго дня, дорогі судді. Мене звати Іван, і я сьогодні запрошую вас у подорож. У подорож до традицій, протягом якої вам буде подано два напої. Це класична джезва і мій авторський напій. Що ж, я приступаю до приготування класичної джезви. Прошу вас записати рецепт. Рецепт для приготування моєї класичної джезви – це 7,5 грамів меленої кави на 60 мл води. Загальний час заварювання складе приблизно 2 хвилини 30 секунд. Для приготування я обрав очищену воду з рівнем мінералізації 130 ppm та високим вмістом магнію. Це додатково посилить солодкість у моїй каві. Для приготування сьогодні я обрав мідні джезви сой, які виготовлені в Туреччині вручну з цільно тягнутого листа міді. Як ви знаєте, мідь має гарну теплопровідність, що допоможе забезпечити мені рівномірну теплопередачу від джерела тепла до моєї кави. Для розмішування я буду використовувати здвоєний вінчик, виготовлений мною самостійно із латуні. Його форма нагадує форму джезви та допоможе мені захопити усі ділянки внутрішньої поверхні джезви та ідентично розмішати каву із водою. Одну хвилиночку. Так, 7,5. Так, і друга.
Нагрівати я буду за допомогою газу бутан у моїх пальниках. Він допоможе мені забезпечити стабільну теплопередачу без втрат. Так. Зараз я буду нагрівати. Помішувати я буду на початку та на першій хвилині для кращої екстракції. А подавати сьогодні класичну джезву, дорогі судді, я вам буду у чашки, які виготовлені із порцеляни. Їх форма дуже особлива. Нижня частина, вона є округлою та допоможе краще зберегти температуру моєї кави. Що ж, про рецепт я вам розказав, а зараз вам розкажу про каву. Я обрав цю каву за її неймовірний яскравий ягідний профіль, який нагадує мені подорож до Стамбула, міста багатого на фрукти, спеції, прянощі, що утворюють неймовірну синергію смаків. Моя кава – це Колумбія Variety Гейша із регіону Вальє де Каука ферми Фінка Бет-Ель. Кава зростає в тіні волоського горіха у вулканічному ґрунті на висоті 1600 метрів над рівнем моря. І за рахунок цього кавова вишня має тривалий час дозрівання, і це повпливатиме на солодкість у моїй каві. Кава оброблена натуральним способом з лактоферментацією. Особливість полягає в тому, що ягоду ферментують спочатку без води, а потім із додаванням води протягом 60 годин та температурою 18 градусів. Це повпливає на кислотність моєї кави, яка стане більш комплексною. А сушка відбувається 14 діб, спочатку вручну, а потім механічно. І це повпливає на однорідність смаку моєї кави. Для обсмаження я обрав високотемпературний профіль обсмаження тривалістю 7 хвилин та розвитком 16%. За рахунок цього я зможу підкреслити не тільки комплексну кислотність у моїй каві, а ще і дати такі делікатні ноти, як квіткові. Наприклад, в смаку ви зможете відчути фіалку на гарячу чашку. І моя джезва вже скоро майже буде готова. Подавати я буду їх в чашки і залишу перед вами таймер рівно на 3 хвилини. За цей час температура моєї джезви впаде приблизно до 70 градусів. І ви зможете скуштувати на гарячу чашку. А далі прошу вас решту об'єму чашки скуштувати на теплу. Дякую.
На гарячу чашку прошу зробити два ковтки. Будь ласка, це джезва для вас. І я залишаю таймер. І, будь ласка, джезва для вас. Поряд із вами знаходяться картки із детальним описом смакового профілю моєї кави. І зараз, поки я приступаю до приготування авторського напою, я прошу вас записати, де солодкість буде вище середнього, кислотність буде вище середнього, а гіркота буде середня. При цьому вага тіла буде середня, тіло буде середньої по текстурі, округле, і післясмак буде довготривалий. Так. А зараз я приступатиму. Прошу вибачення, не сказав вам за дескриптори. Що ж ви відчуєте в смаку? На гарячу чашку ви зможете відчути фіалку, інжир, лимонне варення та какао. На теплу чашку ви зможете відчути такі дескриптори, як малина, стиглий лимон та какао. А після смаку ви відчуєте тропічні фрукти, а саме манго. Зараз я готую джезву для мого авторського напою. Я обрав той самий рецепт 7,5 грамів на 60 мл води, адже я хочу не просто створити окремий напій, а продовжити історію від класичної джезви до мого авторського напою впродовж усього виступу. Температура подачі мого авторського напою буде холодна, приблизно 15 градусів за Цельсієм. Назвав я свій напій «Східний експрес», адже він є уособленням подорожі. Подорожі не тільки до Стамбулу, а ще і на один із його найпопулярніших базарів, до Гранд-базару, на якому ви можете знайти багатство спецій, фруктів та прянощів. Що ж, вашу каву можна куштувати. Смачного.
Чудово. Що ж, ви готові? Мій авторський напій я буду подавати у охолоджених чашах нітросифону. Це зроблено для того, аби додатково охолодити мій напій. Також я в ньому буду поєднувати всі мої інгредієнти. Для того, аби профільтрувати мою джезву та знизити додаткову температуру, я використовую керамічний пуровер «Дотик», який має велику кількість повітряних вікон та зроблений з кераміки, і це допоможе мені краще забрати температуру. А очищувати від кавових часточок я буду за допомогою надшвидких фільтрів Сібаріст, які мають велику кількість отворів та допоможуть покращити тіло моєї кави, воно буде більш чистим. Що ж, моя джезва вже майже готова. І перший інгредієнт, який я буду додавати у мій авторський напій, це сироп з тростинного цукру. Його я буду додавати по 10 грамів у кожен напій. Він посилить солодкість у моєму авторському напої.
Ще поки джезва фільтрується, я буду додавати по 10 грамів. Далі після того, як я додав цукровий сироп, я буду додавати наступну заготовку. Це фруктова заготовка. Я поєднав 100 мл гранатового соку та 100 мл очищеної води. Далі я додав по два види перцю, по 4 грами. Це рожевий мадагаскарський та сичуанський перець Тімур Беріс, який нагадує мені в смаку поєднання лайму та імбиру. Дуже унікальний перець. І в кінці для цієї заготовки, як регулятор кислотності, я використав 20 грамів лаймового фрешу. Такої заготовки я буду додавати по 30 грамів у кожну чашу нітросифону. При цьому хочу звернути, що цю заготовку я настоював протягом 12 годин у моєму холодильнику. Заготовки я вже додав і чекаємо на каву. Для кращого візуального сприйняття я розміщую це перед вами. Тут знаходиться квиток, а позаду якого ви зможете знайти детальний опис смакового профілю мого авторського напою. Візьміть, будь ласка, цю картку для себе. І прошу вас записати, де солодкість буде вище середнього. Кислотність авторського напою буде вище середнього. Та гіркота буде середня. В смаку ви зможете відчути такі дескриптори, як кафір лайм, мій улюблений дескриптор, імбирний ель, також розмаринове варення та ожину. А післясмак буде тривалий, довготривалий, пряний, з відтінками лайму. Я дуже хочу, аби мій авторський напій вас здивував. Так як він буде холодним, подавати мій авторський напій я буду в чашах нітросифону. Сюди я додаю газ нітроген, який допоможе мені покращити тіло мого авторського напою, воно буде більш щільним. А подавати це все я буду в келихах із кубиком льоду. Дякую.
Дякую. Що ж, друзі, це авторський напій для вас. Будь ласка. І це авторський напій для вас. Запрошую вас у подорож, яка починається прямо зараз. Час!
Іван Білоусов, друзі, ваші оплески, друзі. Подорож у Східному експресі. Кава по східному, неймовірний смак. Я просто не можу навіть уявити, що зараз відчувають судді. Мені здається, суддям зараз найбільше пощастило, тому що вони смакують, не ми. Ми дивимося, аплодуємо.